Привіт! А ви колись думали, що насправді тримає нас, ну прямо? Це ж не просто купа кісток. Ні, це, по суті, геніальна інженерна конструкція, яка є всередині кожного з нас. І от сьогодні ми зазирнемо під шкіру і розберемо цей наш скелет, так би мовити, до останнього гвинтика.
Тільки уявіть собі, більше 200 кісток. 200! І кожна, ну от абсолютно кожна, від малесенької кісточки десь там у вусі до гігантської стегнової виконує свою абсолютно унікальну роботу. Це не просто якийсь там каркас, це цілісна, складна система.
Ну, знаєте, на перший погляд може здатися, що це, ну, просто будівельні блоки. Так? Але чи це справді все? А може, наш скелет – це скоріше такий собі швейцарський ніж, де кожен інструмент просто ідеально заточений під своє конкретне завдання? Як вам така ідея? Абсолютно, бо так воно і є. Кістки – це справжнісінькі спеціалісти. І знаєте, їх можна класифікувати, розкласти по поличках за формою, за функцією. От зараз ми, власне, і зазирнемо в це, скажімо так, креслення нашого тіла, спробуємо зрозуміти його логіку.
Окей, ось наш план на найближчі кілька хвилин. Наша, так би мовити, дорожня карта. Ми пройдемося по всьому, від довжелезних важелів у ногах до пласких щитів, що захищають найцінніше – мозок. І повірте, кожна така категорія – це ціла окрема історія. Історія про функціональність.
Ну що ж, а тепер, як то кажуть, до найцікавішого. Спробуймо уявити наш скелет як такий собі набір ідеальних інструментів. Бо кожна кістка – це ж не просто шматок кальцію, правда? Це довершене знаряддя, створене для дуже конкретної роботи. Почнемо з трубчастих кісток. Це, по суті, двигуни нашого руху. От просто подумайте про них як про важелі. Саме вони дозволяють бігати, стрибати, щось піднімати. І що найцікавіше, їхня конструкція геніальна. Вони ж порожнисті всередині, а це робить їх одночасно і неймовірно міцними, і при цьому легкими.
І йдемо далі. Губчасті кістки. О, це наші особисті амортизатори. Уявіть собі, їхня структура така пориста, но справді схожа на губку, і це дозволяє їм стискатись і пружинити. Тобто вони поглинають усі удари під час кожного кроку. Це ж буквально вбудована система підвіски в нашому тілі. Круто, правда? А ось і наші бодігарди – плоскі кістки. З ними взагалі цікава історія. Їхня будова – це такий геніальний сендвіч. Уявіть собі м'який губчастий шар, затиснутий між двома твердими пластинами. І знаєте, що це дає? Максимальний захист для найважливішого – для мозку, для серця. І все це при мінімальній вазі. Ну це ж справжній шедевр інженерії від самої природи.
Ну і, звісно, є справжні унікуми. Наприклад, змішані кістки. От хребці – це ідеальний приклад. Вони схожі на такий собі конструктор, зібраний з купи різних деталей. І все це для виконання дуже складних завдань. А є ще сесамоподібні, надколінок, наприклад. Це такі собі маленькі захисники, що буквально плавають у сухожиллях, щоб суглоб працював краще.
Добре, давайте швиденько підсумуємо. Отже, що ми маємо? Важіль для руху, амортизатор, щоб пом'якшити удари, щит для захисту і складна опора. Бачите? Кожен тип кістки – це ідеальне, просто ідеальне рішення для своєї роботи. Вся система працює як швейцарський годинник. Але знаєте, що в цьому всьому найдивовижніше? Те, що наш скелет – це не якийсь застиглий камінь. Зовсім ні, це жива, динамічна конструкція. Вона постійно перебудовується, вона реагує на наше життя, на те, що ми робимо. Ну, ми зазирнемо в цю, так би мовити, живу майстерню.
Окей, як же вони ростуть? А ростуть вони, виявляється, у двох напрямках. По-перше, у довжину. Це відбувається завдяки таким спеціальним хрящовим зонам росту. І цей процес, на жаль, закінчується десь у 20-24 роки. Але є і, по-друге, ріст у товщину. І ось тут найцікавіше. Кістка може ставати товщою і міцнішою протягом усього життя. Вона просто адаптується до навантажень. Неймовірно, правда ж?
Але хто ж цим усім диригує? Хто відповідає за ріст і ремонт? А диригент тут окістя. Це така тонка, але, повірте, надзвичайно важлива оболонка, яка огортає кожну кістку. Можна сказати, це така собі служба постачання і ремонту в одному флаконі. Вона і живить кістку, і лагодить її, якщо, не дай Боже, станеться перелом.
І ось це підводить нас до абсолютно вражаючого факту. Слухайте уважно. Кістки стають міцнішими від навантаження. Все просто. Чим активніше спосіб життя, тим активніше оновлюється кісткова тканина. Виходить, що наш скелет буквально перебудовується під нас, під ті виклики, які ми йому ставимо. Просто фантастика.
Отже, маємо понад 200 суперспеціалізованих інструментів. Чудово. Але ж, як вони всі з'єднані в одну робочу систему? От саме час поговорити про справжню майстерність з'єднань. Тих самих, що дають нам одночасно і міцність, і гнучкість.
Так от, усі ці з'єднання можна поділити на три основні типи. І кожен з них – це такий собі компроміс. Компроміс між стабільністю і рухливостю. Дивіться, нерухомі, як шви черепа, це про максимальну безпеку. Напіврухомі, як у хребті, це гнучкість, але з надійною підтримкою. Ну а рухомі суглоби – це вже про повну свободу дій.
І от саме про рухомі суглоби хочеться поговорити окремо, бо це справжнісінькі інженерні дива. Саме завдяки їм ми можемо ходити, бігати, танцювати та взагалі виконувати всю ту неймовірну палітру рухів, на яку здатне наше тіло.
Всередині кожного такого суглоба працює ціла команда. Тільки подивіться, гладенький хрящ, він як ідеальний підшипник, зменшує тертя. Суглобова капсула створює герметичний простір. Спеціальна рідина працює як мастило, а міцні зв'язки, наче канати, тримають усе це разом. Це ж просто досконалий механізм, створений для руху практично без тертя.
Отже, підсумовуючи всю нашу розмову, наш скелет – це далеко не статична конструкція, це жива, динамічна система, яка постійно оновлюється і реагує на наш спосіб життя. І це, знаєте, залишає нас із одним дуже важливим питанням. Тепер, знаючи, що наш скелет постійно перебудовується, як саме ми будемо його підтримувати?